Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Русалка». Спинився козак, підійшов до тієї дівчини ближче й очей від неї відвести не може. Така вона була гожа, тільки трохи бліда, мала сумні задумливі очі. Обережно почав він розплутувати її з волока, розгорнув його всього та й говорить: «Ну, тепер ти вільна, пливи собі з Богом». «Мені самій тяжко доповзти до річки», – каже йому тоді русалонька. «Коли ж ти такий добрий та до мене прихильний, що враз згодився мене відпустити, то вже зроби таку ласку. Віднеси мене до води». Не зважився козаченько Іваненко відмовити дівчині. Взяв її з сітки, на руках відніс до річки й обережно поклав на воду. Русалка пірнула до половини, тільки лишилися над водою її ніжні, мов з рожевого мармуру, висічені руки та чарівна, білими квітками уквітчена голова. Вона вдячно посміхнулася й промовила: «Спасибі тобі, рибалоньку, буду відтепер твоєю вірною слугою. Чого тільки від річки захочеш, то й ж миті все матимеш». Усміхнувся й козак. «Дякую тобі, красна дівчино, але що ж я можу від річки хотіти? Тільки одного, щоб давала мені стільки риби, як буде треба. А цього я й сам добуду. Від дівки ж помочі я ніколи не просив і не проситиму». «Добре, – відповіла русалка, – буде по-твоєму. Тільки ж не забувай про мене». «Про мене не забуду», – відповів козак. «Ну, прощавай, козаченьку». Ні, перепинила вона сама себе. Коли вже ти мене не страшишся, то до побачення. «Пливи здорова», – відповів козак, дивлячись, як вона легесенько поринає у воду, аж на тихій річці жодного кола не набігла.
Хотів рибалка вже й додому йти, та коли знову підійшов до волока, то угледів там з десяток йоржів та сомика. Саме стільки, як йому було треба вловити. От так штука, помислив він сам собі. Чи бач, яка несподівана знайомість? З того часу і вдень, і вночі не виходила йому з голови та чарівна русалонька. Що б він не робив, все тільки про неї саму й думає. Однак минув і день, і другий, і третій, а все не йде рибалка на річку по рибу. Не хоче він, щоб русалка дала йому риби, бо ж таки не личить, щоб козакові молодому в роботі дівчина допомагала. Та п'ятого дня була в Іваненковім хуторі весілля. От перед тим й просить його батько нареченої, щоб вловив він риби на весільний обід. Не міг рибалка чоловікові відмовити. Взяв свого волока та й поплив човном вгору по річці. Далеко-далеко від того місця, де він вловив був русалку. Мислив, що так далеко він її не спіткає, й не доведеться йому користати з її помочі. А було вже увечері. Тільки вкинув він сітку у воду, а сам думаю: піймаю й без неї бодай пару щук на товченики. Та, може, ще й лин який попадеться на смажене. Та вмить почув, що риба сітку смикає. Витяг він сітку на човен, так і є. Дві добрих щуки та здоровецький лин. Та он ти яка, усміхнувшись голос промовив козак. Тобі навіть і говорити не треба, сама вгадаєш. І бачить, як біля його човна виринула русалонька та й говорить: Добрий вечір, козаченьку, впіймав, що хотів. А впіймав, спасибі тобі, відказує Іваненко.
Й почав плисти вниз, а русалонька біля його човна. Пливуть та розмовляють. І так тому рибалці гарно-пригарно на серці. Ніколи я, каже, й в голові не мав, що ви, русалки, такі милі. Завжди старі люди говорили, що ви тільки рибалок у воду заманюєте, християнську душу загубити хочете. А русалонька лише срібним сміхом посміхається, мов дзвіночками трусить. Коли б люди менше вигадували, то мали б вони й з нас та з іншої невидимої сили більше пожитку. Ось послухай сам. Оглянувся рибалка, а по ній вже й сліду нема. Що за штука, промовив він. Обернувся сюди, туди, угледів на березі якогось чоловіка. Тільки тоді зрозумів він, що не хотіла русалка перед іншими людьми показуватись. А як кортіло козакові русалоньку знову побачити, то й почав він ловити тільки вночі. Риби ж завжди ловилося за одним заходом саме стільки, скільки йому було треба, то й мав він багато вільного часу. Добре й цікаво було йому тепер жити. Русалонька була гарна й мила, сама багато розповідала про всякі дива підводні, про життя старого водяника, дитинчаток потерчаток, про рибу, про раків, про підводні рослини. Так само і їй було цікаво послухати оповідання про життя людей, коли говорив їй про те козак-рибалка. Часом, наговорившись, вона співала пісень, а козак і собі грав на бандурі, навчав її пісень козацьких та бурлацьких. І не щулися вони, як минуло веселе літо. Потемніло небо, пожовтів та осипався ліс. Щоранку по траві замість перлової роси лягала срібна паморозь. Одної ж ночі вдарив міцний мороз, і товстою прозорою кригою, мов зеленкуватим склом, накрив усю ріку.
Затужив козак рибалонька, бо не міг же він більше бачити своєї любої русалки. Сидів він тепер вдома, мов немічний, в своїй землянці й не знав, куди йому подітися, за що взятися, щоб розвіяти свою тугу. Попрорубував потім на льоду ополонки, щоб було рибам під кригою повітря, але ж риби не ловив. А час все утікав. На сьогодні все.